Всім доброго ранку. До мене завітала Шкода Octavia 1.6 на механіці з міста Києва. З Києва ви, да? Да, з Києва. На чистку всієї системи екології. Так. Прогрітий автомобіль, 8 на холостих гектопаскалів. Непогані показники 15, 8, різниця є, 203 км по місту, масляний залив вже 70 грамів. А на приборці 260, ну, може бути, трішки підкрутили. Так, на обертах 22. Гарні показники. Власник авто дотримався моїх рекомендацій по відео. І ось бачимо такі показники. Запропоновано <clears throat> або чистить, або ні. Власник погоджується чистить, сказав, треба чистить все, щоб було ще на 150 мінімум тисяч. Нічого не знаю, хай буде як нове на такому пробігу. Так, чистка завершена. Ну, як завжди, цілі чисті магістралі, чистенько все. Деталі, які можна показати. Так, і зараз зроблю прорізі на індикаторі забрудненості. Свічки змазуються керамічною пастою. Так, автомобіль після чистки, після провірки вже можна висновок робити. Форсунки паливна в ідеалі, по факту 0. Датчики диференційно показують 4, золу змінив на 0. Все чудово на обертах. Але це після перепровірки нагазували щось. Так, і помилок немає, і висновок по авто. Так, висновок по автомобілю. Автомобіль в дуже доброму стані. В принципі, було і видно до початку чистки, але це не просто так чистка, що показники в нормі і не було смислу чистити. Під час перепровірки системи екології було виявлено, такий самий стоїть ЄГР в даному автомобілі, що він підклинював, а потім зовсім і заклинив під час перепровірки. Тобто сьогодні або через тиждень, через місяць все одно клапан ЄГР почав би часто клинить.
І, звісно, власник авто те саме приїхав би з проблемою по екології, і знов-таки ЕГР прийшлось би розклинювати. А зараз автомобіль приїхав без помилок і ще не було помилки P0403, P0407 і ще деякі помилки, коли клинить ЕГР і плюс калібровка його, щоб він служив 150 тисяч кілометрів пробігу. Наступна чистка на 410 тисяч. До цього часу тільки дивитись за технічним станом авто, що є власнику авто доповідаю особисто. Так, по дефектам. По цьому клапану ЕГР в даному автомобілі ще не працює оцей вакуумний актуатор. Це не біда, якщо він не працює, але взимку дуже може бути суттєво, коли не натягується цей вакуумом дросель і вихлопні гази не ходять по теплообміннику, щоб тепло пішло на радіатор пічки, і прогрів салону буде швидший. Для цього і слугує ця мембрана. А так вся система екології почищена з цим теплообмінником, все всередині чисто, як на цьому тестовому ЕГР. Сажевий фільтр теж почищено, зола масляна змінена, впуск-випуск, магістралі, паливну перепровірено, систему екології, охолодження теж перепровірено. Автомобіль в гарному стані, власник авто дивиться. Дуже рідко зустрінеш автомобіль на такому пробігу, щоб був замінений радіатор кондиціонера. Він новенький стоїть, абсолютно новенький. По температурним режимам теж автомобіль в гарному стані. Зауважень абсолютно не бачу. Помпи, термостати, все працює. Автомобіль 5 з 5. В коментарях мої контактні дані. Всім гарного дня, вечора. До побачення.